Защебетав жайворонок у небо летюче, закувала зозуленька на дубі сидячи, защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатар співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шумлять густі лози, а дівчина спить під дубом при битій дорозі. Знать добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, скільки жити, знать добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, його коник вороненький на силу ступає. Притомився, товаришу, сьогодні спочинем, близько хата, де дівчина ворота відчинить. А може, вже відчинила? Не мені, другому, швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Спотикнувся вороненький, іде, спотикається, біля серця козацького, як гадюка б'ється. Ось і дуб той кучерявий, вона. Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила. Кинув коня та до неї. Боже милий, Боже, кличе її і цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили тебе ізо мною? Зареготав, обізвався та й дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть і бачать, коло дуба кінь замордований стоїть, а біля нього молоденький козак і дівчина лежить.